І зараз дивіться, батюшка, скільки вір є, і Єгови є. У мене сестра рідня пішла в Єгови 40-го року, оцього ще року нема Єгови, пішла в Єгови.
Каже Анатолій, не міняти віри.
А чоловік пішов на собрання, от так от, син умер, скільки було, що Гальоші, поховали, батьки, моїх батьків поховали православні, і сина православного, а дочка Єгова, вже як так старша Надя нашої, на 70, і вона пішла в Єгови.
Анатолій вже 93.
А це я сказала бабця, не ламай віри. Як ви не знали, що будуть віри мінятися? А вона при жабці жила, а в 17 років я її забрав. 17 не було ще їй 17, як ми поженилися.
Ще молоденьку взяли, молоденьку.
У 57-му році в М'ясниці 10 лютого.
Все.
У 57-му році. Живемо ще в парі. І не б'ємося, не сваримося.
Чуєте, друзі?
Жили мирно.
Не б'ють.
Хвалить Бога, Господа Бога. Добре. Так, батюшка, Бідно ми, що батьки мої відділили нас, у хатині в селі жили, на соломі спали.
додати нема що, нема що.
В колота приніс до хати, вона мала яке радно, яку подушку, і на землі спали.
А кажуть, ото, да, ви кажете, зараз погано, тяжко жити,
і Бог дав силу, таку силу дав, що я став, зробив ліжко, зробив стола, і прийшли, там жили у батьків 5 років, і прийшли сюди, то вже тут скільки вже, 60 років.
60.
55, 62 роки.
Прийшли.
Такі цифри.
Да, да.
А біднота була, Боже мой, я думав, що вже, але не думав, що то буде далі. Так.
Правильно, на Бога полагатися.
І дітей повирощували.
Іди, да, да.
Онука вже у Америці, старшої дочки, для дочки старшої 68, для тієї онука.
Для дочки Вже 68.
А в Америку виїхали. Усього 7 років тому.
Анатолій, хай Господь вас.
кріпить
Ще до війни. Нема чого добавити, тільки повчитись і преклонитись перед тим, проживали життя.
як ви
Є що згадувати. Да. Спасибо, Господи.